Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Отут на трофейному Т-90 у нас фланчик відійшов від бака оливи. І я думав про зварювання, габаритне, складне, високотехнологічне і проблемне. І зовсім забув, я ж колись був, запаював баки БМП, тріщину на баках БМП, і воно ходило. Це був ПОЦ, припій олов'яно-цинковий і звичайний пальник. До речі, мені його подарував святий отче. Вітання тобі, козаче. Так, там, де ти зараз є, бережений будь. Я поспілкуюся, можливо, я запаяю цю тріщину також, бо вона невеличка, можливо, цього буде достатньо. Хотілося б, звісно, заварити, але побачимо, як воно буде. В полі заварити насправді проблемно. Боремо поборемо.